У неділю 8 травня у Бродах відбулись заходи з нагоди Дня пам'яті та примирення і 71-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. На площі Ринок сформовано колону за участю військовослужбовців Бродівського гарнізону, представників влади, ветеранських організацій та громадськості. І розпочалась урочиста хода по вулицях Івана Франка, Богуна до пам'ятника Скорботної матері, де, власне, відбулась панахида за полеглими у роки Другої світової війни, покладання квітів до підніжжя пам'ятника та віче. Після цього військовослужбовці Бродівського гарнізону пройшли біля пам'ятника урочистим маршем.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі.
Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі.
А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле,
миру нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині. Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Все починалося з грому небесного, такого жорстокого, такого нечесного і ненависного злісного грому, який на світанку вигнав із дому. І мама мовчазно бліда, мов стіна, і тато поволеньки кажуть: війна, війна, нежданна, непотрібна, і матерів дочасна сивина, проклятя чаша випита до дна, жорстока тиша і війна, війна. Минають роки, відлітаючи у вічність, віддаляють нас від Великої Вітчизняної війни. Але є день, який ніколи не буде стертий із пам'яті нашого народу. 9 травня 1945 року. День перемоги, що закарбував у нашій пам'яті великий подвиг і велику трагедію народу, його битву і перемогу над фашизмом. Немає сім'ї, якої не торкнулася пожежа Великої Вітчизняної. Тому щороку ми свято вшановуємо усіх ветеранів та пам'ять про наших земляків, що не повернулися з полів битв.
Ми пам'ятаємо подвиг великих трудівників, що кували перемогу в тилу. І ми вдячні захисникам усіх поколінь, що присвятили себе служінню вітчизні. Будемо пам'ятати цих людей до віку, тих, хто не вернувся і поліг в боях, поклонившись до землі їм низько, квітами устелим їх тернистий шлях.
Перш за все, я звертаюся до вас, ветерани. Схиляючи низько голову перед вами, я, вітаючи, хочу побажати, перш за все, щоб Господь кріпив в силі, в здоров'ї і перш за все і тільки почерпати радість від кожної хвилини прожитого життя. Сьогодні я звертаюся тим коротким словом до нашої влади, до нашого війська, до нашої молоді, дітей, до наших всіх, хто небайдужий, а тим більше до всіх, хто живе на теренах міста Броди, Бродівщини, ту сьогоднішню хвилину разом з ветеранами створити той низький уклін перед тими, які положили своє життя за долю, за волю нашої держави, положили своє життя, не шкодуючи самого основного, то життя, яке дано раз людині від Господа Бога.
Дорогенькі наші ветерани, шановне українське військо, шановна бродівська громада. Статистика, як кажуть, річ вперта, і вона говорить про страшні трагічні речі. Адже не стало після таких випробувань, яка називається війна, не стало 700 українських міст і містечок, не стало 28 тисяч сіл, не стало 5600 мостів, не стало 300 тисяч господарств. Таку тяжку долю нам залишила нацистська Німеччина. Але пройшов час, ми сьогодні знову маємо важкі випробування на сході нашої країни. Ми знову сьогодні мусимо перегортати сторінки історії і дивитися, і вчитися, щоб в майбутньому такого ніколи не повторювалося. Ми сьогодні мусимо Об'єднуватися і душею, і серцями, співчувати, бути милосердними для того, щоб такі часи назавжди відійшли в далеку історію, і щоб ми про них тільки могли читати. Низький уклін вам, ветерани, до землі низький уклін. Дай Боже, що ви ще є, що ви можете сказати молоді про ті страшні, страхітливі речі. Дай Боже, що ви бачите, що в нас відродилося українське військо, і їм є чим зараз пишатися.
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за батьківщину. Ви були, як пісня, як весна, що летіла в небі журавлями, та прийшла ненависна війна, щоб згасити пісню над полями. Та прийшла ненависна війна, щоб згасити пісню над полями. Помостили гнізда журавлі, і малих журавликів чекали, а солдати рідної землі журавлі у битвах захищали, а солдати рідної землі журавлі у битвах захищали.
Дорогі ветерани, військові, Бродівська громада. Коли ведуча починала сценарій, то назвала такі речі, що прозвучав грім в 41-му році. Коли отець Василь почав молебен, щоб увічнити пам'ять погиблих, на нашому дійстві теж почав звучати грім.
Я б хотів, щоб ця ознака була ознакою миру. Перш за все, щоб ця війна більше ніколи не повторювалася. В молитві, щоб вона найшвидше завершилася в нас на Сході. Бо так історично склалося, що в час війни тут у нас на Бродівщині ми маємо дуже такі великий гіркий спомин, Бродівський котел, де загинуло дуже багато людей. Війна забрала життя. Так само в травневі дні загинули наші перші військові вертолітники на Сході, які теж віддали своє життя за нашу незалежну державу. Я би хотів, щоб та молитва наша була щирою і в нас були тільки сльози всіх, радості. І вам, дорогі ветерани, перш за все здоров'я, що ви зустріли не один ще цю дату і ювілей, в тому числі, святкування закінчення війни, Другої світової війни. Хочу, щоб в наших серцях завжди жила пам'ять. Ми будемо старатися всі молодше покоління шанувати подвиг тих загиблих, нести їх в серцях і вічно пам'ятати. І своїми діями будемо старатися примножувати, щоб в нашій державі існував найбільший скарб мир. Бо, напевне, молоде покоління до того часу, поки не почалися в нас події на Сході, не усвідомлювали, що яке це є багатство збереження миру. Це є найбільша людська цінність. І цю цінність ми повинні всі цінувати.
Сьогодні, в цей день, ми разом з Європою святкуємо це свято, свято перемоги. Тоді, в далекому 45-му році, об'єднавшись в антигітлерівську коаліцію, ми здолали фашизм. На сьогодні, на жаль, фашизм прийшов з іншого боку. І ми так само об'єдналися. Ми відчуваємо підтримку Європи, відчуваємо підтримку інших країн, Сполучених Штатів. І ми переможемо. Путін, напевно, погано вчив історію і не знає, що завжди програє агресор. І парад перемоги буде на Красній площі, але прийдуть там наші військові. Слава Україні! Слава військовим!
Знову зорі спогадом покличуть, і полине пісня у вікні. То лелеки журяться, курличуть, спогад.
Жахливої війни. То лелеки журяться, курличуть, спогадом жахливої війни. За те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики, за те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики.
Україна боролася саме з таким жорстоким ворогом. І війна своєю бідою влилася в кожну українську сім'ю. В кожну українську сім'ю. Але як не було тяжко, при допомозі того патріотизму, який був у народі, а народ і армія були єдині, ми добули перемогу. Але, на жаль, прийшло время, і нам опять прийшлося столкнутися з, опять, будемо говорити в кавичках, братом, який нас предав. І зараз опять же смерть, горе, кров безвинно лиється. Але як би там не було, український народ, він завжди побіждав і на цей раз побіждає.
Спілка ветеранів Афганістану завжди була поруч з ветеранами Великої Вітчизняної війни, тому що ми виконували свій довг перед батьківщиною і завжди пам'ятали, що брали примір з ветеранів, які дійсно, якщо дати подробності історію, рахуйте, що 20 мільйонів людей загинуло в Велику Вітчизняну війну, 5 мільйонів тільки українців. В афганській війні за 10 років 16 тисяч загинуло. Ну і тепер наше горе знову. Я думав, після Афгану не буде вже більше війни, тому що там настрадалося багато наших людей. Ну, бачите, злі сили таки тримаються ще на світі. І ніяк, ні Бог, ніхто їх не може покарати. І зараз вже наших хлопців більше 2000 теж загинуло тільки за 2 роки.
Я хочу низько вклонити перед ветеранами, тому що їхній подвиг і дав нам був 70 років, 70, ну не 70, а десь 60-50 років, ну не було війни, а зараз знову. Як кажуть і наші діти, того хліба попробували, тої жорстокості, то побачили смертність свого друга на руках. Я теж з Афгана виносив в Афгані. Я не знаю, як то так може бути, щоб так люди гинули. Я звертаюся до всіх. Давайте будемо пам'ятати і своєю пам'яттю берегти тільки мир. Мир, щастя, здоров'я. Ветерани, я клоняю перед вами голову і бажаю вам здоров'ячка, щастя, жити до 100 років ще, але вже в мирній нашій державі.
Большое спасибо вам за то, что вы принесли мир на нашу землю. Вы больше 4 лет воевали. Но нам не дают спокойно жить, спокойно, чтобы тот мир, который вы нам дали, не дают нам спокойно, чтобы мы нашей страной в мире жили. Уже больше 2 лет наше поколение воюет. Вы сделали День перемоги. И будет и у нас День перемоги. Мы не отдадим своей земли, и мы все победим, только глядячи на вас. Спасибо вам, и День перемоги все равно будет и у нас. Слава Украине!
У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, всі люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не віддзвенить, я в мальвах знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласки не встигла принести, прости, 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 прости.